Уже невдовзі тернополяни святкуватимуть Великдень. Однак багато хто у зв'язку з останніми подіями в країні планує відзначати це свято на тиждень раніше, тобто 17 квітня. Ми запитали у жителів міста, коли вони святкуватимуть Великдень та чи вже готуються до цього свята.
Ви знаєте, важко сказати. Ми готуємося до наступу росіян,
Угу.
а до Великодня, ну, знаєте, цей рік він якось сам по собі пройде.
А чи взагалі плануєте святкувати хоч якось?
Напевно, так. Ну, знаєте, навіть в самий важкий час святкують, і ми будемо святкувати, але наші погляди, наші серця всі.
А коли будете святкувати? Бо дехто там каже 17 квітня, дехто 24-го.
Ні, ну це вже як церква скаже, так і будемо святкувати.
Поки ще не дуже. Очікую, щоб щось становилося в державі. Трохи страшнувато, але потрошки щось скупляюся.
А от взагалі плануєте якось святкувати?
Ну, ми все святкуємо, тому що ми тут виховані в такій релігії, що ми і Пасху печемо вдома, і діти, і внуки, і всі приходять.
А от коли будете святкувати? Бо деякі кажуть 17 квітня, деякі 24-го.
Ні, ні, тільки 24-го, поки не поміняла держава, поки ми дотримуємося наших, того календаря, який наша церква визнає на сьогоднішній день. 24 числа йдемо, святимо Пасху, йдемо до церкви.
Мы уже и в Донбассе жили, тоже хата была там своя.
А тепер з Києва приїхали.
А теперь в Киеве, вот это уже 8 лет в Киеве или сколько пробыли, а теперь с Киева текать пришлось, так что.
А тепер далі не знаю.
Чи вже якось готуєтесь до Великодня?
Ні, не готуємося, хоча треба.
Угу. А от коли плануєте взагалі святкувати 17 квітня, дехто говорить, чи 24-го?
Господь один, а якого не знаємо. Вона вже розказала, що робити. Не готуємось, ніде готуватися.
Ну, напевно, 24-го.
Ну, ми про це взагалі не думали, але, мабуть, 24-го.
24-го.
Але треба про це думати. Треба про це думати. Ви знаєте, ми дуже хочемо додому, але у нас там ще немає ні світла, ні газу, нічого взагалі немає. Тому, ну, будемо так.
Не думали ще.
Ми дуже, дуже хочемо, але будемо дивитися, як там буде.
Ще не до цього. Щоб вже звільнили наші міста, а потім.
Да. Бо ми там Макарів, під Макарівом, село Берізівка. Дуже скучили вже, дуже хочемо додому. Але ми переможемо. Все буде Україна.